Всім привіт, орли! Сьогодні я у Львові для того, аби розказати вам про це місто, все, що вам потрібно знати про нього на НМТ. А повірте, тут чимало того, що вам обов'язково знадобиться.
Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок, бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові, бо де ще побачиш таку красоту, тільки у Львові.
Знайомтеся, король Данило, саме він в 1256 році заснував місто Львів і назвав його на честь свого сина Лева. І, до речі, не плутайте, тому що Львів ніколи не був столицею короля Данила, він став столицею саме його сина Лева. Клас, мені прям дуже подобається Львові. Знаєте, ось ця середньовічна атмосфера міста, вона сьогодні, в 21 столітті, так і залишилася. І якщо ви готуєтеся до НМТ, ну постарайтеся сюди приїхати. Тут так класно, і ви відчуєте атмосферу міста, і до НМТ підготовка буде йти набагато ефективніше. Після розпаду Галицько-Волинської держави поляки відразу окупували Львів і Галичину, і, власне, від 14 століття і до 1569 року Львів перебував в складі Польщі, а потім у складі Речі Посполитої. Львів був центром руського воєводства. Звичайно, століття перебування Львова у складі Польщі вони вплинули на місто. І у 16 столітті, коли поляки активно поширювали тут католицизм, Львів залишався центром і осередком української православної культури. Тут у 1586 року було створено Львівське Успенське православне братство. Це братство заснувало тут, у Львові, друкарню і школу. 1772 року у результаті поділу Польщі Львів опинився в складі тієї самої Австро-Угорщини, яка спочатку називалася Австрією. Львів став центром королівства Галичини і Лодомерії, його називали Лемберг. Саме тут на початку 19 століття діяла Руська трійця, яку очолював Шашкевич. А у 1848 році під час весни народів тут діяла головна Руська рада. У 19 столітті у Львові активно діяли українські народовці, які розвивали українську культуру, українську освіту і, звичайно, сприяли розвитку української мови. Саме тут, буквально в цьому будинку, 1868 році було засновано товариство «Просвіта». Запам'ятайте собі, просвіта – це про освіту, тобто це організація, яка займалася розвитком української освіти, відкривала друкарні, читальні, проводила різні літературні вечори і таке інше. 1873 року у Львові було відкрите літературне товариство імені Шевченка. Займалося воно літературою, тобто проводило різні літературні вечори, різні читання, видавало твори українських письменників. Але 1892 року це товариство за підтримки меценатів з Наддніпрянщини розширило сферу своєї діяльності і було перейменовано на наукове товариство імені Шевченка. Очолював його Грушевський. У кінці 19 століття Львів активно розвивався, він був центром королівства Галичини і Лодомерії. Зокрема, саме тут, в другій половині 19 століття, було засновано страхове товариство «Дністер», а на початку 20 століття для цього товариства було побудовано будівлю, яку ви бачите позаду мене. Гуляючи у Львові, зустріла місцеву легенду, зірку пана Ореста. Впізнали? Я так підозрюю, пане Орест, що буквально ще рік-два і ваше ім'я теж буде в програмі НМТ з історії. Культурне надбання Львова.
Напишіть в коментарях. Дивіться, яка прикольна штука – кооператив молока у Львові в 21 столітті. А я завжди розказую своїм учням, що в кінці 19 століття у Львові активно виникали споживчі кооперативи. Тому запам'ятовуйте, кооперативи – це таке явище західноукраїнське. Під час Першої світової війни в 1914 році Львів було окуповано росіянами. До речі, це єдиний раз під час Першої світової війни, коли росіянам вдалося окупувати Львів. Саме тоді місто стало центром Галицько-Буковинського генерал-губернаторства до 1915 року. В 1918 році у Львові була спроба відновити Західноукраїнську Народну Республіку. Звичайно, ви пам'ятаєте, що саме тоді тут лідерами були поляки. І для того, аби усунути їх звідси, 1 листопада 1918 року українські військові на чолі з Дмитром Вітовським організували у Львові і взагалі в Галичині листопадовий чин і вигнали звідси усіх поляків. Після цього тут у листопаді 1918 року все ж таки було проголошено незалежну Західноукраїнську Народну Республіку. Міжвоєнний період, період між Першою і Другою світовою війною, Львів опинився в складі Польщі. Зверніть увагу, тут буквально всюди, на кожному кроці є сліди їхнього перебування, якісь назви, якісь написи. Це все залишили нам поляки. Але 1939 року у результаті пакта Молотова-Ріббентропа і початку Другої світової війни Львів прийшли освобождать Радянський Союз і радянські війська. Саме тоді Львів опинився у складі радянської України. 1941 року його окупували нацисти, а у 1944 року він знову повернувся до складу радянської України. Друга світова війна. У 1941 році німці окупували Львів і, звичайно, тут активно діяла організація українських націоналістів. Можливо, ви чули, особливо росіяни, російські історики часто розповідають нам про те, що організація українських націоналістів співпрацювала з німцями в роки Другої світової війни. І це правда, народ. Так дійсно було до червня 1941 року, тому що організація українських націоналістів сподівалася, що коли сюди прийдуть німці, вони допоможуть українцям звільнитися від совєтів і проголосити українську незалежність. І тому саме тут, буквально на цьому самому місці, в цьому будинку 30 червня 1941 року ОУН під проводом Степана Бандери проголосили акт відновлення української держави. На що сподівалися ОУН? Вони ж то вірили, що німці, коли прийдуть сюди, вони допоможуть вигнати звідси совєтів і проголосити українську незалежність. Але не тут то було, тому що за відмову скасувати акт відновлення української держави німці ув'язнили Степана Бандеру в концтаборі Заксенгаузен і окупували Львів та західноукраїнські землі. Я сподіваюся, вам сподобалося відео і ви дізналися щось нове для себе про Львів. А якщо ви зацікавилися цим містом, то я вже говорила, обов'язково приїдьте сюди на екскурсію, щоб ваша підготовка до НМТ виглядала ще краще. Ставте лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!